Розробка нових маршрутів стала не тільки новим витком програми розвитку туризму, але й вимушеною мірою. Через нестабільну політичну ситуацію керівники промислових підприємств обмежують доступ на свої території відвідувачів, а тому працівники Інституту розвитку міста спрямовують сили на напрацювання маршрутів на об'єкти індустріального наслідку та промислових ландшафтів.
Стремимся мы всегда, конечно, по максимуму, но не всегда получается так, как хочется. Естественно, большинство людей ждут шахты, ждут промышленных предприятий. К сожалению, на данный момент не всегда нам удается попасть туда. Для все-таки рядовых жителей нашего города, нашей страны это пока что остается не совсем доступно. Поэтому мы пытаемся расширить наш горизонт наших действий за счет объектов индустриального наследия, за счет техногенных ландшафтов и таким образом расширить спектр нашей деятельности, чтобы удовлетворить именно спрос на поездки по территории нашего города.
Цими вихідними свої таємниці для криворіжців, які через інтернет записалися на екскурсію, відкрили Кочубеївські штольні. Як розповів завідуючий кафедрою фізичної географії, краєзнавства та туризму педагогічного інституту КНУ Володимир Казаков, цей місцевий залізорудний кар'єр пропрацював відносно недовго – з 1904 по 1915 роки. Але зберігся і до сьогодні ідеально. На дні кар'єру знайдені три підземні поклади. Висота розвідувальних штолень дорівнює триповерховому будинку, а їхня протяжність перебільшує 300 метрів.
Коротенький карьер, буквально 135 метров длина, ширина там около 80 метров, но зато то, что здесь под землей наковыряли, в принципе, такого места, где бы в таком количестве подземные штольни, вот такие гигантские выработки сохранились на Криворожье, и в одной точке фактически тут ходить буквально 100 метров, и на этом расстоянии можно полазить и увидеть так, как это было раньше, прикоснуться к железным рудам вообще и так далее. Просто нигде нет больше на Криворожье.
Ті, кому пощастило бути першими відвідувачами нового екскурсійного маршруту, не приховують своїх емоцій.
Я вважаю, що ми запізнилися років на 20, на 30 з цим промисловим туризмом. Значить, у нас дуже багато об'єктів туризму у Кривому Розі. Зараз, коли Крим відпав, Кривий Ріг може повністю перехопити на себе екскурсії вихідного дня для великих міст, для Дніпропетровська, для Києва. Кривий Ріг може перехопити собі, ось дивіться, скалолазання, карпатські екскурсії. Я відкрив для себе дуже великий пласт саме сьогодні екскурсійного потенціалу Кривбасу.
З огляду на те, що подібні екскурсії користуються великою популярністю у криворіжців, фахівці Інституту розвитку міста планують і надалі розвивати подібний напрямок. На сьогодні ведеться розробка маршруту на скелі Модру у контексті геологічного туризму.